Гвардія наступу. Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування кількох додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції, Держприкордонслужби, які мають посилити склад сил оборони.
Є два види проходження служби. Перше – це військова служба за контрактом, друга – це по мобілізації. Но це не є загальна мобілізація. Тобто, ну, принципово контракт від мобілізації в воєнний час нічим не відрізняється. Що військовослужбовці за контрактом, що військовослужбовці по мобілізації отримують однакове грошове забезпечення, у них однакові пільги і задачі теж, в принципі, виконують однакові. Що стосується конкретно контракту, то військовослужбовці приходять до центру, до ЦНАПу, відповідно заповнюють анкету і проходять психолога, проходять військово-лікарську комісію, збирають перелік документів і приходять до того підрозділу, в який вони хочуть служити. Ну, це більш довгий процес. Саме коротший процес – це по мобілізації. Ну, опять же ж, мобілізація – це добровольно. Тобто доброволець приходить, вибирає підрозділ, де він хоче служити, проходить військово-лікарську комісію, прибуває в військовий комісаріат. В військовому комісаріаті ми будемо подавати дані, що ці військовослужбовці йдуть до наших бригад, їх ніхто не забере, і вони конкретно потім розподіляються в той підрозділ, який він захоче проходити службу. Це більш швидкий варіант.
У Чернігівському ЦНАПі вже облаштовані відповідні місця, де можна записатися до штурмових бригад. Це можна зробити онлайн за посиланням на ваших екранах. Штурмова бригада Нацполіції матиме назву «Лють». Національна гвардія запрошує в Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов. Добровольці самі можуть обирати підрозділ.
Вступайте в лави гвардії наступу.
Всі будуть приходити в військову частину, конкретно Чернігівська область, всі будуть приходити в військову частину нашу в Чернігово, в Чернігів, а з Чернігова вже будуть розподілятися по тим частинам, куди вони вибрали проходження служби.
Рекрути пройдуть кількамісячне навчання. Далі вони не виконуватимуть тилових завдань, матимуть постійні тренування та участь в операціях на передовій. Рекрутів запрошують і до Держприкордонслужби.
В Державній прикордонній службі створюється 15-й мобільний прикордонний загін, який буде мати назву «Сталевий кордон». Для проходження служби в ньому запрошуються мотивовані люди, які готові до захисту рідної батьківщини та прийняти участь в вигнанні ворога з наших територій.
Нагадаємо, ЦНАП у Чернігові знаходиться за адресою вулиця Левка Лук'яненка, 20А. Детальніше про гвардію наступу, як і про кожну зі штурмових бригад, можна дізнатися на сайті. Там же глянути перелік найближчих центрів надання адмінпослуг або одразу заповнити анкету кандидата.